Сьогодні вкрай важливо мати і дотримуватись певних переконань, особливо в моральному плані. Про ці та інші питання ми поговоримо у програмі «5 хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич. Вітаю! Мені подобається кінцівка фільму «Запах жінки». Цей фільм розповідає про молодого студента Чарлі Сімса, який був студентом елітного навчального закладу. Одного разу він став свідком хуліганської витівки, здійсненої трьома його однокурсниками. Його шантажували, щоб він видав їхні імена, і в нього було тільки кілька днів на обдумування. На свята Чарлі найнявся доглядати за сліпим відставним підполковником. Це була вкрай неприємна, зла, закрита людина. Обманом він змусив юнака виїхати разом у Нью-Йорк, де він мав намір провести останні дні в розкоші, а потім покінчити життя самогубством. Чарлі не дав йому зробити цього і допоміг побачити в житті новий сенс. Настав день, коли молодій людині належало було дати відповідь перед усім коледжем. Комісія з етики, що складалася з викладачів та студентів, розглядала справу. Вони сиділи один навпроти одного. Один з підозрюваних був разом зі своїм батьком, впливовою і багатою людиною, і бідний Чарлі, який не мав ніякої підтримки. Розпочався суд, і раптом двері відчинились, і на порозі з'явився той самий відставний підполковник, сів поруч і став його адвокатом. Коли здавалося, що директор, приводячи незліченні аргументи, ось-ось візьме гору, полковник встав і виголосив яскраву промову. З Чарлі зняли всі несправедливі звинувачення. Студенти з радістю і з захопленням вітали рішення гучними оплесками. В 31 розділі книги «Приповістей» написано: «Відкривай свої уста, немов для суда, всім нещасним». Іншими словами, Соломон пише: говори за того, хто не може сказати за права тих, хто безсилий, говори в захист справедливості заради прав бідного і нещасного.
В якийсь момент свого життя вам доведеться вирішити, стати чи не стати на бік справедливості. Дотримання нейтралітету часто допомагає відправити невинних на вогнище. Захист безмовних – це не просто пріоритет. Якщо ви знаєте Бога і розумієте Його звістку, то зрозумієте, що це суть Божих дій. План спасіння був складений, щоб захистити тих, хто був безсилий перед лукавством диявола. Бог очікує, що ми унаслідуємо Його приклад у всіх своїх діях. У житті не виходить залишатися без участі, треба робити вибір. Життя – це за визначенням постійний вибір. Просіть у Бога мужності та мудрості, щоби говорити за тих, хто не може за себе встояти. Сьогодні це особливо актуально, адже в світі дуже багато зла і несправедливого ставлення до людей. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми звертаємося до Тебе зі словами подяки, що Ти нас навчаєш, як нам потрібно поводитися у цьому грішному світі. Господи, допоможи нам ставати на захист тим людям, які справді сьогодні мають велику потребу. Ти одного разу захистив нас, Ти віддав своє життя ради нашого спасіння. Допоможи, Господи, нам цінувати Твоєю жертвою і піклуватися про інших людей, щоби їм відкрити Твою святу правду. Наше життя ввіряємо Твої святі руки. Просимо Тебе за наших телеглядачів, за наших слухачів. Благослови, Господи, їх, допоможи, щоб вони своє життя вручили в Твої руки. Благослови і країну нашу, і нехай Твоя справедливість панує над нашим краєм. В ім'я Ісуса Христа молимось. Амінь. У всіх обставинах життя дійте справедливо і сміливо. Пам'ятайте, Бог розраховує на вас. Нагадую, що ви можете отримати цікаві біблійні уроки Discover. Завдяки цим урокам ви зможете більше дізнатися про справжній сенс життя. Напишіть нам або зателефонуйте. Наші контакти вказано на екрані. А я прощаюсь з вами та бажаю спокійного та благословенного вечора. До побачення!